Вітання усім у моєму садочку. Розпочався другий місяць весни, найулюбленіший моєї пори року, а я ще жодного відео не зняла, хоча роботи в саду тривають уже місяць. Сьогодні розкажу, що зробили, що плануємо. Насамперед хочу показати, як перезимували хвойні рослини. На зиму я їх не вкривала, тому що зрідка були мінусові температури. Це, звичайно, ризиковано, не рекомендується так робити. Майже всі рослини були висаджені минулого року і слід було вкрити. Я прийняла таке рішення, бо всі мої хвойні висаджені в затишному місці, не на протязі, високий паркан, і перезимували рослини непогано. Туя складчаста, віпкорд на штамбі, свою зачіску не втратила взимку. Це різновид складчастої туї сімейства кипарисових, ниткоподібні пагони, напівшаровидна плакуча форма. Іспанська ялиця фастігіата також гарно перезимувала, у неї темно-зелена сиза густа хвоя, коротка, розподілена рівномірно навколо пагонів. Красуня ще та. І ще одна карликова декоративна хвойна рослина, моя любов, ялиця Нордмана Добріховіце, також в хорошому стані після зими. Барбарис – ідеальна рослина, протягом 4 сезонів залишається декоративним, піддається стрижки, формуванню. Є багато сортів барбарисів, різні за формою та кольором листя, наявність яскраво-червоних ягід. Мені здається, що ця рослина не залишає нікого до себе байдужим. Незважаючи на колючі гілочки і те, що його постійно потрібно формувати, барбарис присутній у багатьох садах. Ялинка карликова буш також гарно вийшла з зими. Тепер нам лишається лише зачекати весняне цвітіння хвойних. І ще одна хвойна рослинка, блакитна ялинка Ізелі фастігіата. У неї вузька конічна крона, гілки ялинки ростуть догори під гострим кутом. Кедр ліванський Хорсман аж виблискує, переливається на сонці. Він також вважається морозостійкий, хоча за нього і за кедра ліванського Лафонтейн я чомусь найбільше хвилювалася, але даремно перезимували обидва гарно.
Неймовірно гарний кедр ліванський Лафонтейн, у нього не спадаючі гілочки, плакуча форма. Бачите, які перлинки всередині? Ось таке сизо-блакитне дерево з густою яскравою кроною, хвоя жорстка, чотиригранна до 5 см завдовжки, зібрана в пучки по 20-30 штук. Не змінювала свого кольору навіть узимку, залишаючись насиченою і яскравою. Ялиця корейська Сільберлок і поруч ялинка на штамбі зростає, а вдалині мій прекрасний газон. Ось так виглядає туя даніка після зими, має такий чудовий золотавий окрас. І погляньте, як гарно вийшла з зими кам'яна троянда. За березень вона повністю змінилася, наросла просто чудово. Віолка красується. Купувала я восени в Тетяни Здоровій. У неї є магазин «Лавандова альтанка» в Фейсбуці. У мене є два відео на каналі, можете переглянути. Дуже великий асортимент різних рослин. Маємо навідатись в гості і дещо собі прикупити. А це хочу ще вам показати тюльпани, які я також висаджувала восени. Вони гарно всі зійшли і чекаємо цвітіння. А ще я підсаджувала алюми, ну щось не дуже вони тут такі слабенькі. У відкритому ґрунті, я вам пізніше покажу, набагато краще. Ну, але це, зрештою, залежить ще й від сорту, бо різні сорти є. Восени ми проводили реконструкцію саду. Ось це майбутня доріжка, яка виглядає сьогодні саме так. Мені дуже подобається і по ній приємно ходити. Хочу вам показати ось ці дві гортензії. Вони у мене зимували в приміщенні, на веранді. Тут не утоплюється і погляньте, як наразі вони виглядають. Це ампельна гортензія наречена втікачка, ранньоцвітучий сорт. На кожній гілочці ви можете бачити є суцвіття. І гортензія Френч Болеро – це гібрид гортензії крупнолистої та гортензії черешкової японської селекції.
Квіти тут з'являються з кожного міжузля. У мене є ще три гортензії, які висаджені в кашпо і зимували саме на вулиці, я їх укривала, але одна з них не перезимувала. І дивлячись на ці дві красуні, шкодую, що ці гортензії, які зимували на вулиці, не занесла в приміщення. Починає квітувати морозник, подарунок від Тетяни Здоровій. Таня мала рацію, що ця рослина приваблює не лише квітами, а й окрасом листя. Неймовірно гарна рослинка. Поруч зростають мої улюблені еріки. Монтую відео, дивлюсь на нарциси і думаю, я ж їх навіть і не нюхала, а так люблю їхній запах. Ні на що не вистачає часу, ще б один вихідний. Краса весняних квітів незрівнянна, крокуси, гіацинти. Хоча цьогорічне квітування гіацинтів досить скромне. Можливо, їх треба викопувати, дати їм просохнути влітку, восени садити. Тюльпани на бутонах. І поруч з тюльпанами красуються аліуми, минулорічна осіння посадка. На цих вихідних, що були, сформували кущики лаванди. На осінь планую кардинально обрізати, щоб омолодити кущі. Гарно троянди виходять після зими, нарощують зелену масу, кущаться. Еріка, люблю безмежно цю рослину і планую восени посадити більше кущиків. Невибаглива від слова взагалі, декоративна протягом року. Троянди та фруктові дерева, виноград обробили від шкідників та хвороб. Деяким рослинам провели санітарну обрізку. А на наступний день сніг, який морально ніхто не чекав, тим паче рослини. Вони всі на пуп'янках, їм тепла, щоб квітувати. А тут засніжило. Ну що ж ти зробиш? Зима ніяк не хоче відпускати, квіти вкриті білою ковдрою.
Це гарно б сприймалося десь на відпочинку, коли ви вранці прокинулись, а на вас чекає ось така краса. Я рада була, що ви сьогодні завітали у мій садочок. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!